Слава Україні! З вами Маргарита Оса і тижневий дайджест, в якому я, як завжди, нагадаю вам найцікавіші і найважливіші, на мою думку, новини тижня. Сьогодні поговоримо про належне повідомлення, нічийну землю і конкурси внє палітікі. Фух, цей блок такий великий, що я залишу ось тут лічильник звільнень. Почну з відносно дрібного, але помітного. Голову патрульної поліції Львівщини відсторонили від посади після того, як він подарував своїй дівчині перепустку на проїзд головною пішохідною вулицею Львова.
А я казала, що я люблю вийобуватись. Перепустка через площу, ринок на мій мерседес.
Призначено службове розслідування. А у міськраді заявили, що така перепустка втратила чинність іще 2 роки тому. До того ж, аби заїхати у центр міста, авто повинне бути внесене у спеціальний реєстр, інакше його не пропустять. Кабінет міністрів України звільнив Василя Лозинського із посади заступника міністра розвитку громад, територій та інфраструктури. НАБУ підтвердило, що затримали його під час отримання 400 тисяч доларів США хабаря за укладення договорів на закупівлю техніки за завищеними цінами. Далі сталася хвиля звільнень серед слуг народу. Заступника голови фракції Павла Халімона звільнили з посади після розслідування «Української правди». Виявилося, що влітку нардеп придбав маєток вартістю понад 10 мільйонів гривень та оформив його на іншу людину. Миколу Тищенка виключили зі «Слуги народу» та позбавили його посади заступника голови фракції за подорож до Таїланду під час війни.
Будет праздник, очень большой, очень важный праздник. Это трагедия.
Спершу на фейсбук-сторінці Посольства України в Таїланді з'явилося запрошення на зустріч із народним депутатом. Згодом сам він заявив, що перебуває у відрядженні і займається розвитком дружніх стосунків у напрямку Азії та Африки. Тільки от голова Верховної Ради Руслан Стефанчук сказав, що нікуди Тищенка не відряджав. Цікаво, навіщо було аж так довго чекати такого явного зашквару? Чому не можна було цього зробити у 2020 році, коли його велюр продовжував працювати попри карантин?
Ззовні нічого не видає, що заклад працює. Хоча ні, видає.
Чи коли Гео Лерос передав матеріали в НАБУ щодо розкрадання бюджету на будівництво Подільсько-Воскресенського моста, де фігурувало ім'я Тищенка? Чи може у 2021-му, коли він вирішив підтримати Вірастюка на виборах, ображав журналістів, плутав Прикарпаття і Закарпаття?
Ці ростки сепаратизму в Закарпатті. Це ганьба. Це ганьба.
Чи у 2022-му, коли він не підтримав позбавлення депутатських повноважень людей, обраних від проросійських партій, які вже заборонені були на той момент? Але це все риторичні питання.
Куди не візьмеш,
У вівторок президент анонсував кадрові рішення щодо управлінців різного рівня. Першим вразив заступник голови Офісу президента Кирила Тимошенко, написавши заяву про звільнення. На його місце призначили колишнього очільника Київської ОВА Олексія Кулебу. Далі заяву про звільнення за власним бажанням написав заступник генпрокурора Олексій Симоненко. Заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Іван Лукеря подав у відставку. Він стверджує, що рішення було прийнято ще на початку року, проте в міру політичних та бюрократичних питань юридичне оформлення припало саме на цей тиждень. Виходить, що воно не пов'язано із тим, що його колегу Лозинського піймали на хабарі. Заступник міністра розвитку громад та територій України В'ячеслав Негода також подав у відставку. Віталія Музиченка було звільнено із посади заступника міністра соціальної політики за власним бажанням. Також Володимир Зеленський підписав указ про звільнення 5 голів ОВА: Дніпропетровської, Запорізької, Київської, Сумської та Херсонської. Було би добре, аби цей список доповнило ще й звільнення Єрмака, бо про очільника Офісу президента цього тижня вийшло чергове розслідування.
Ми ж сьогодні хочемо поговорити про того, кому мандат поки що лишили, незважаючи на те, що він є не менш яскравим представником все того ж ОПЗЖ. В його будівельному бізнесі ми знайшли дещо неочікуване. Окрім росіян і Медведчука, ну це якраз очікувано, ми знайшли там кінопартнера, керівника Офісу президента Андрія Єрмака.
Але ні. Поки що Єрмак на місці. Ну і наостанок голова Комітету Верховної Ради із питань антикорупційної політики Анастасія Радіна повідомила, що міністр оборони не має жодних претензій до журналіста, який провів розслідування щодо завищених цін на харчі для військових. Натомість звільнено директора департаменту закупівель Богдана Хмельницького і профільного заступника міністра В'ячеслава Шаповалова. А тепер детальніше про відповідь міністерства на публікацію. Міністр оборони Олексій Резніков відкинув звинувачення Міністерства оборони в закупівлі харчування для ЗСУ за завищеними цінами. Серед головних аргументів: за кожним із постачальників згідно із договором закріплено певну кількість військових частин, і постачальник гарантує доставку продовольства скрізь, де несуть службу підрозділи цих частин. Наприклад, якщо постійне місце дислокації воїнів у Львові чи Житомирі, а бойові завдання вони виконують на Харківщині чи під Бахмутом, постачальник зобов'язаний доставити саме туди продукти. Це ризики, які він бере на себе, особливі умови до логістики. Тобто в Україні немає тилових чи далеких від лінії зіткнення регіонів з точки зору закупівель харчування. По-друге, Міноборони не здійснює закупівлю окремих продуктів. Закуповується комплексна послуга із забезпечення харчування, зокрема на доставку певного комплекту продуктів до військових частин, а іноді й на приготування їжі. Щодо нашумілих яєць по 17 гривень за штуку. З 2016 року харчування військовослужбовців здійснюється на основі каталогу продуктів, який включає в себе 400 позицій.
Четыре позиции, я сейчас покажу, карту привез.
Начпроди на підставі раціону Вибирають із каталогу продукти, які повинен забезпечити постачальник. Яйця – це єдина категорія в додатку для угоди, яка обраховується у штуках. І постачальник вказав ціну не за штуки, а за вагу яєць, коли переносив дані із одної таблиці, де все було приведено до однієї одиниці виміру, в іншу. Відповідно до нормативів, кілограм яєць – це приблизно 2 десятки. Тобто ціна 170 гривень за кілограм яєць – це 85 гривень за десяток. І це цілком норм. Особливо враховуючи, що це стала ціна на весь 2023 рік із умовою доставки у Львів чи під Бахмут. Також міністр зауважив, що публічне вкидання інформації про завищені ціни почалося незадовго до Рамштайну із метою підірвати довіру до Міноборони. І гарантував прозорість міністерства для правоохоронців, щоб зняти усі питання. НАБУ і САП уже повідомили про початок розслідування. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, коментуючи скандал, наголосив, що система військового управління повинна бути непохитною, особливо в умовах війни. У Міноборони та ЗСУ сповідується нульова толерантність до корупції, тому будь-яка інформація про її можливі прояви повинна ретельно перевірятися. А перекладання відповідальності чи провини підлеглих на керівників не тільки шкодить справі, але й суперечить управлінським принципам НАТО, до яких ми прагнемо перейти. До речі, з приводу керівників. У головному управлінні розвідки повідомили, що російські спецслужби готують ІПСО щодо воєнно-політичного керівництва України. Зокрема, цілями визначені голови Генштабу, Міноборони, Офіса президента, СБУ та Нацполіції. На восьмій зустрічі Рамштайн 12 країн домовилися передати Україні близько 100 танків «Леопард-2». Для руху цього питання необхідна була згода Німеччини. І 25 січня Берлін погодив передачу Україні танків і дозволив реекспорт іншим країнам. Як перший крок, Німеччина надасть 14 танків зі складів Бундесверу. Інші європейські партнери також передадуть «Леопард-2». Тренування українських екіпажів розпочнуться найближчим часом. Фан-факт. МЗС Німеччини використала емодзі із леопардом у своєму твіті про міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Мовляв, він прибув в Африку не в пошуках леопардів, а щоб спробувати виправдати повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І після цього просили вибачення перед африканцями. Цей твіт обігрував рішення про передачу танків Україні, але представниця Африканського Союзу образилася, бо, за її словами, континент зображують лише як місце проживання диких тварин. А в українському твіттері щотижня народжуються цікаві дискусії, тому я навіть думаю зробити для цього окрему рубрику. Отож, цього разу бурхливе обговорення викликала новина про заборону російської мови у стінах Києво-Могилянської академії. Президент університету Сергій Квіт сказав, що жодних покарань за вживання російської не буде, і ніхто не буде спеціально відстежувати мову спілкування людей між собою. Бо сенс не в покараннях, а в тому, щоб змінювати внутрішню корпоративну культуру. Одначе з'явилася купа дописів від ущемльонних користувачів Твіттера, для яких це здалося наступом на їх права. Система освіти, зокрема і університети, входять до публічної сфери, тому, як на мене, це ж ніяк не обмежує ваше приватне спілкування. Спілкуйтеся вдома, якою хочете. А на якому ви боці? Агресивна чи лагідна українізація? Пишіть у коментах.
Та раз ви вже скролите вниз, лайкніть і поширте це відео, аби допомогти просуванню каналу. Тицяйте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний ролик. А ще можете підтримати мене фінансово, як це роблять ось ці чудові люди. Дякую! 26 січня внаслідок рейду ізраїльських сил у місті Дженін на західному березі річки Йордан загинули 9 палестинців у таборі для біженців. Водночас ізраїльські сили безпеки спростували наявність поранених зі свого боку і зазначили, що діяли в місті для затримання загону терористів ісламського джихаду. Бойовики цієї організації брали активну участь у здійсненні та плануванні численних великих терористичних атак, включаючи стрілянину по солдатах Цахалу та ізраїльських цивільних. У ніч із 28 на 29 січня Ізраїль атакував військові об'єкти Ірану. Було чути звуки вибухів біля кількох підприємств, а Міноборони Ірану заявило про атаку безпілотників на один із заводів відомства. Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в етері телемарафону сказав, що те, що відбувається в Ірані, можна назвати наслідками їхньої політики. Можливо, вони по-іншому будуть спрямовувати свою підтримку країнам-терористам і не допомагатимуть Росії здійснювати свої злочини. Документальний фільм про отруєння Навального претендує на Оскар. Та ще й в одній категорії із українською документалкою «Будинок зі скалок» про дитбудинок поблизу лінії фронту.
Жизнь здесь всегда была тяжелой, но война сделала все еще хуже. Но надежда все еще мерцает здесь.
Скоріш за все, саме через цю номінацію агітку проросійського опозиціонера подивився Г'ю Джекман і порекомендував у своєму твіттері.
Navalny, you have to see it.
Не знаю, чи актору просто щиро сподобалося кіно і він не розуміє наслідків, чи йому занесли за це грошей. Але для мене, як для українки, це виглядає мерзенно. А Міжнародний олімпійський комітет, певно, теж втомився від війни та планує розглянути можливість участі спортсменів із Росії та Білорусі як нейтральних атлетів, без прив'язки до країни, якщо вони, звісно, не підтримують війну. Мовляв, нікого не можна дискримінувати суто за паспортом, а уряди не можуть вирішувати, які спортсмени будуть брати участь у змаганнях, а які ні. Цілком логічно, міністр молоді та спорту Вадим Гутцайт заявив про готовність України бойкотувати Олімпіаду. А президент Володимир Зеленський запросив керівника Олімпійського комітету відвідати Бахмут.
Я не хочу розбиратися в тому, що саме стало мотивом для пана Баха, щоб просувати таку ініціативу. Але ми зробимо все, щоб світ захистив спорт від політичного та будь-якого іншого впливу держави-терориста, який просто неминучий, якщо російські спортсмени братимуть участь у змаганнях.
Томас Бах же сказав, бойкот не відповідає нашій місії. Ми знаємо точку зору України, яка хоче не лише ізолювати Росію як державу, але й ізолювати усіх росіян.
І що?
Та навіть ці слизькі заяви не зрівняються із прямолінійним довбограйством прем'єра Угорщини Орбана. Він цього тижня назвав Україну нічийною землею. Нібито в Україні вже закінчуються війська, а він сам лідер країни, яка стоїть на правильному боці історії. Ага, мабуть, так само думав і Міклош Горті до спроби укласти сепаратний мир із американцями та англійцями у 1943-му. Речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколаєнко, звісно, наголосив на неприйнятності подібних заяв. Посла Угорщини викликали в МЗС для відвертої розмови. У Bloomberg розповіли, що адміністрація Байдена надала Китаю докази, що свідчать про те, що деякі китайські державні компанії можуть надавати допомогу Росії у військових діях в Україні. Деталі поки невідомі, але йдеться нібито про нелетальну військову та економічну допомогу, зокрема в ухиленні від режиму санкцій. Тенденція досить тривожна, тому офіційні особи США порушили це питання зі своїми китайськими колегами та попередили їх про можливі наслідки. У Чехії завершилося голосування у другому турі президентських виборів. Попередньо понад половину голосів виборців здобуває колишній очільник військового комітету НАТО генерал у відставці Петр Павел. Політик із самого початку підтримує надання військової допомоги Україні та ініціював збір коштів для допомоги українським військовим. Це буде коротенько, але я просто мушу розповісти. Прес-служба Центрального районного суду Миколаєва повідомила, що колаборант Стремоусов не з'явився на засідання про держзраду попри належне повідомлення. А що так?
Опа, опа. С чем-то срослась опа. Этого, говорит, не может быть. Промежуток должен быть.
І на цьому з новинами тижня поки все. Розкажіть у коментах, що вас найбільше зацікавило у сьогоднішньому випуску. Підписуйтеся, ставте дзвіночок, економте електроенергію, носіть світловідбивальні елементи та допомагайте ЗСУ. А якщо у вас залишиться кілька зайвих гривень, то допоможіть мені у розвитку цього каналу. Усі необхідні посилання, зокрема на джерела інформації для цього відео, як завжди, у описі. Па-па!